Хмельницький – одне з перших міст в Україні, в якому розпочалося будівництво доступного житла. У 2010 році для працівників культури, освітян та медиків за рахунок співфінансування побудували 100 квартир у житловому будинку, що на Панаса Мирного, 31/3. Рік по тому міська рада для доступного житла виділила земельну ділянку, на якій заплановано звести три новобуди на чотири сотні квартир. У 2012-му 38 хмельничан скористались програмами з отримання пільгового іпотечного кредитування та «Доступне житло».
У 2013 році на даний час скористувалося цим правом вже 140 хмельничан. Саме більше хмельничан, більше 100 чоловік, за рахунок житла по пільговому іпотечному кредитуванню. На 2014 рік програми будуть продовжені і надіємося, що ще більше хмельничан поліпшать свої житлові умови.
Нагадаємо, відповідно до програми пільгового іпотечного кредитування держава компенсує 13% коштів за отримання позики. Громадянам залишається сплачувати 3%. Відповідно до програми термін кредитування надається до 15 років. Площа житла визначається, виходячи з розрахунку 40 метрів квадратних загальної площі на одинокого громадянина чи сім'ю з двох осіб та 18 метрів квадратних на кожного наступного члена сім'ї. Якщо ж позичальник захоче квартиру більшого розміру, за додаткові квадратні метри сплачуватиме сам. Обов'язковою умовою участі в іпотечному кредитуванні є платоспроможність. За умовами програми «Доступне житло» 70% від вартості квартири платять громадяни, 30% компенсує держава. Право на державну підтримку мають громадяни, які перебувають на обліку поліпшення житлових умов та визнані такими, що мають право на доступне житло. Більше 11 тисяч хмельничан сьогодні перебувають на квартирному обліку міської ради. Відповідно до правил обліку громадян, котрі потребують поліпшення житлових умов, до 31 грудня поточного року проводиться перереєстрація. На сьогоднішній день лише 1500 городян активізувались і пройшли процедуру. Громадяни, які не нададуть пакет оновлених документів, не будуть включені до Єдиного державного реєстру громадян, а відтак втратять право на отримання житла та участь у житлових програмах. Документи приймають в Центрі надання адміністративних послуг та у відділі обліку та розподілу житлової площі.
Грипу ще немає, та є ГРВІ. Хмельничани почали лягати на лікарняні ліжка з діагнозом гострі респіраторні вірусні інфекції. А це, кажуть медики, вже перший передвісник грипу. В інфекційній лікарні доросле та дитяче відділення переповнені. За останні 3 дні у медзакладі прийняли 23 пацієнтів. Половина з них хмельничани. Загалом курс лікування отримують більше шести десятків пацієнтів. Більшість недужих – діти.
У нас нема ні одного випадку грипу госпіталізованого. І дійсно ми його не відчуваємо. Іде незначне підвищення захворюваності на респіраторні вірусні інфекції. В основному дітки поступають, вони поступають з ускладненням респіраторних інфекцій, такими як ларингіти, бронхіти, трахеїти, поступають із ангінами, гайморитами. Тобто, звичайно, абсолютно така ситуація.
З настанням зими в інфекційці діагноз грип лабораторно ще не підтверджували. На перших таких недужих чекають наприкінці грудня, початку січня. Саме тоді Всесвітня організація охорони здоров'я і прогнозує підвищення рівня захворюваності. Цьогоріч на теренах України пануватиме три типи вірусів – Вікторія, Массачусетс та Каліфорнійський, знаний у народі як свинячий. Щодо останнього, то у більшості людей на нього вже є імунітет, кажуть хмельницькі інфекціоністи. Решта вірусів теж для українців не нові, тож не настільки страшні. Втім, люди у білих халатах таки радять поберегти себе. З настанням холодів рекомендують тепліше одягатись, додавати до щоденного раціону харчування часник та цибулю, а ще підживлювати свій організм вітамінами. У помешканні ж не зайвим буде вологе прибирання та провітрювання. Бібліотекам комп'ютерне обладнання, читачам вільний доступ до мережі інтернет. Безоплатно помандрувати всесвітньою павутиною відтепер можуть відвідувачі ще двох книгозбірень – центральної та дитячої, що на проспекті Миру. Усе завдяки перемозі тутешніх закладів у п'ятому раунді конкурсу американської програми «Бібліоміст».
І ми виграли для двох бібліотек обладнання. Це 4 комп'ютера, 2 принтера, набори навушників, сканерів. Це все обладнання для того, щоб будь-який користувач міг прийти і безкоштовно скористуватися ним у бібліотеці. І інтернетом, і відсканувати щось, послати, і навчитися користуватись комп'ютером.
Дещо раніше згадані бібліотеки ще й поповнились технікою, придбаною за кошти з міського бюджету. Щодо офіційного відкриття пункту вільного доступу до мережі інтернет, то його зробили на базі Центральної дитячої бібліотеки. Тутешні працівники на рік обслуговують 30 тисяч користувачів. Зізнаються, у попиті тут і книги, і комп'ютерна техніка. Втім, раніше у книгозбірні був лише один комп'ютер, й той, так би мовити, платний. Наразі є 4, а доступ до павутини безгрошовий. 13-річна Діана – одна з перших відвідувачів інтернет-центру. Інформаційними змінами у рідній книгозбірні все не натішиться.
Я користуюся бібліотекою майже вже 4 роки. Я постійний відвідувач. Тут є багато цікавих книжок, які стосуються і навчання, і додаткової інформації, яку я хочу собі отримати. Раніше я користувалася інтернетом, але він був платний. А зараз це буде доступніше.
Кілька разів на місяць до цієї бібліотеки зазирає і школяр Олександр. Зізнається, хоч комп'ютер має і вдома, працюватиме за ним і тут.
Інтернет надає більше, ну, іноді більше інформації, ніж книжки, от, по яким ми навчаємось. Я часто користуюсь інтернетом. Тут є кому підказати, і якщо потрібно, тобто в інтернеті є якась інформація, яку треба перепровірити, завжди можна звернутися до бібліотекарів, і щоб вони підказали.
Тож відтепер у місті нараховується 6 бібліотек з пунктами вільного доступу до мережі інтернет. Загалом міська централізована бібліотечна система завдяки програмі «Бібліоміст» поповнилась майже півсотнею комп'ютерів та іншою технікою.
Завдячуючи цій програмі, ми будемо шукати якісь нові цікавинки, якісь цікаві підходи щодо роботи філій, які практично є в кожному мікрорайоні нашого міста.
Тим часом вже наступного року на бібліотеки філії чекають чергові приємні сюрпризи. Стосуються вони поповнення книжкових фондів та проведення ремонтних робіт у книгозбірнях.
На останньому засіданні виконкому було вирішено по 100 тисяч п'яти бібліотекам на наступний рік, щоб трошки, скажімо, і ремонти привести, тому що час вимагає трошки вже, як то кажуть, оновлення. Ну і, звичайно, це періодика, підписка. В цьому році ми вирішили питання. І на наступний рік десь 50 тисяч на підписку і 100 тисяч на поповнення бібліотечного фонду.
У планах і впровадження у бібліотеках-філіях автоматизованої системи видачі книг та періодики. До Дня Святого Миколая поєдинок з шахів. У Хмельницькому відбулись кваліфікаційні змагання. Поборотись за черговий статус на дистанцію вийшло більше трьох десятків юних шахістів 7-12 років. Усі вони є вихованцями другої ДЮСШ. Розподілили учасників на три групи. За шахівниці сіли як володарі юнацьких розрядів, так і вже першого дорослого.
Діти мають можливість приобщитись до шахової гри, виконати спортивні розряди. Є можливість виконати від кандидатського балу до третього дорослого розряду і отримати якісь певні винагороди.
Щодо нагород, то подбало про них управління молоді та спорту, яке і організувало змагання. Для шестикласниці Ірини Безпалько це далеко не перший турнір. Дівчина наразі є власницею третього дорослого розряду. Під час домашніх ігор частенько перемагає рідних та пишається не лише цим, а й досягненнями у навчанні.
Шахи, вони тебе розвивають і допомагають тобі щось розв'язати, якусь складну задачу.
Данило Мартинов шахові фігури до рук взяв вперше 5 років тому. Наразі плани має амбітні. Крім здобуття звання кандидат в майстри спорту, мріє про світове визнання.
Можна було би так, як Магнус Карлсон, в нього зараз найвищий рейтинг у всьому світі.
Кваліфікаційні змагання проводились за коловою системою, тобто у кожній групі між собою мали зіграти усі спортсмени. У підсумку перемагає той, хто набирає найбільшу кількість балів. Цього разу у молодшій групі пощастило Тарасу Токайчуку, у середній – Артуру Філіпову, старшій – Марії Зелінській. Не встигли закінчитись одні змагання, як вихованці другої ДЮСШ вже готуються до чергових, а саме Кубку Чічковського. На зовсім юних спортсменів чекає участь в новорічному шаховому турнірі.
Це мій син Ігор Індило. Йому було 19 років. Він був студентом і любив життя. Напередодні свого 20-го дня народження він загинув у камері для затриманих Шевченківського райвідділку міліції. Поруч не було нікого, хто міг би захистити мою дитину.
Кожен затриманий має право на захист за власний кошт або безкоштовно за рахунок держави. Захисник має прибути якнайшвидше. Вимагайте його присутності. Ні за яких умов не відмовляйтеся від його послуг, не давайте свідчень і не підписуйте жодних документів до прибуття адвоката.
Це може врятувати вам життя.